Пес Крис в ролі Бетховена – це не просто собака, а ціла епоха в кінематографі. Його поява на екрані була як вибух салюту, величезний, хуліганістий, а інколи просто непосидючий. Міг кілька разів поспіль через вікно стрибнути, а потім підкрастися до столу і поцупити обід, поки всі думають, що він на зйомках. Кастинг на головну роль проходили дванадцять сенбернарів. Але саме Крис вкрав серця знімальної групи завдяки своїй життєрадісності, розуму та грайливості. Собака ростом дев'яносто сантиметрів і вагою під сто кіло в душі залишалася маленьким кумедним цуценям. Після того, як фільм вийшов та здобув неймовірний успіх, усі почали купувати сенбернарів. Але ось сюрприз! Мало хто був готовий до таких чудових, але дуже слюнявих і інколи дуже свавільних собак. Тому сталося те, чого ми всі боялися. Цілих вісім частин фільму, а потім багато нових сенбернарів опинилися в притулках, де їх чекав новий сценарій, не дуже щасливий.